Вітаю вас! Мене звуть Артем Кобзін, я фізичний реабілітолог та прикладний кінезіолог в місті Києві. Займаюсь відновленням людей з захворюваннями хребта, суглобів та іншими розладами опорно-рухового апарату. Маю вищу фахову освіту з фізичної реабілітації та додатково медичну освіту зі спеціальності лікувальна справа. В цій професії працюю з 2011 року, а також маю досвід роботи на швидкій допомозі в місті Києві протягом 3 років. Окрім цього, по фізичній реабілітації та суміжним дисциплінам постійно проходжу курси і семінари по підвищенню кваліфікації. І своєю спеціалізацією вважаю науку, яка називається прикладна кінезіологія. Також для своїх пацієнтів і взагалі всіх людей, кого турбує біль в спині, в суглобах і викривлення постави, я розробляю онлайн-курси домашніх вправ, за допомогою яких люди можуть допомагати собі впоратись з цими проблемами. Окрім цього, я працюю з людьми в Києві безпосередньо у власній студії і допомагаю позбутися болю і викривлення. Тут на каналі YouTube і в своїх соцмережах я постійно ділюсь корисними вправами і методами лікування та методами самодіагностики і самопомочі при проблемах хребта і суглобів.